Про зміни в пенсійній реформі наступний сюжет.
Україна – держава зі старіючим населенням, і співвідношення між працюючими та громадянами непрацездатного віку систематично погіршується. Зараз на вісімдесят вісім пенсіонерів припадає сто осіб, що сплачують пенсійні внески. А в дві тисячі двадцять п'ятому році один працюючий утримуватиме одного пенсіонера. У дві тисячі п'ятдесятому році вже буде сто двадцять п'ять пенсіонерів на сто працюючих.
Для того, щоб забезпечити фінансування, треба, щоб працюючий відраховував таку суму, щоб можна було виплатити пенсію. Але на сьогоднішній день цього не можна зробити, тому що, відповідно, потрібно буде податковий тиск збільшити, відрахування. Це призведе до того, що економіка дуже повністю піде в тінь.
При реформуванні нинішня система пенсійних виплат зазнає багатьох змін. І ці зміни в першу чергу будуть стосуватися жінок.
Жінки будуть виходити в шістдесят років. Але перехід це не відбудеться, що от завтра будуть виходити всі в шістдесят років, а буде поетапно. На протязі десяти років при виході на пенсію будуть проходити по пів року, змінюватися, пізніше виходить на пенсію.
Чоловікам з цього приводу хвилюватися не потрібно. Вони, як і раніше, виходитимуть на пенсію в шістдесят років. Але не всі.
Віковий статус міняється для державних службовців. Державні службовці, чоловіки будуть виходити тільки в шістдесят два роки. Але це відбудеться з першого січня дві тисячі тринадцятого року. А жінки так само будуть виходити, як буде змінюватися відповідно до вікового статусу, тобто у шістдесят років.
Для держслужбовців також зменшиться розмір пенсії з дев'яноста до вісімдесяти відсотків від заробітної плати. Для всіх категорій пенсіонерів вводиться обмеження максимального розміру пенсій.
При введенні е, прийняття закону, значить, виплата максимальна пенсії дванадцять мінімальних розмірів пенсії. На сьогоднішній день це дев'ять тисяч. Всі виплати, які до сьогоднішнього дня виплачують без обмежень, вони будуть продовжуватися, але в подальшому при проведенні індексації, яка на сьогоднішній день проводиться, не відбуватиметься.
Також планується запровадити другий рівень пенсійного забезпечення. Це сплата працюючою особою страхових внесків до накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування.
Ну, так як збереження у банках проходить. І, відповідно, буде можливість виплати ці кошти при виході на пенсію використати для виплати цієї застрахованої особи.
При реформуванні пенсійної системи зміни також будуть стосуватися і військовослужбовців. Для призначення пенсії термін їх перебування на військовій службі буде збільшено з двадцяти до двадцяти п'яти календарних років.